Миколаївський сільський будинок культури є осередком культурного життя нашого села. Він відіграє важливу роль у збереженні та розвитку культурних традицій, надаючи мешканцям можливість брати участь у різноманітних заходах та творчих гуртках. Працівники будинку культури організовують широкий спектр заходів, серед яких концерти, фестивалі, виставки, ярмарки, майстер-класи, бесіди, театральні постановки та багато іншого. Під керівництвом Олени Кравченко в Миколаївському будинку культури працює гурток виготовлення сувенірів. Аматорський колектив є справжньою родиною для своїх учасників, де кожен має можливість реалізувати свої творчі здібності та знайти нових друзів. Миколаївський сільський будинок культури запрошує всіх бажаючих долучитися до наших гуртків та колективів, відвідати наші заходи та стати частиною нашої великої культурної спільноти. Тут кожен зможе знайти щось для себе та зробити своє життя яскравішим і цікавішим.